Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах ми подивимось, в яких енергіях будуть найближчі дні для вас проходити, і які події вони з собою можуть принести найближчим часом. Ну, скажімо так, ці 2-3 дні роздивимось. Справа в тім, що така велика планета, як Нептун, вона змінила 30 березня свій дім, да, знак, вона перейшла в інший знак. А це дуже таке, знаєте, потужна подія, тому що відбувається вона з Нептуном раз в 163, здається, роки. Це довго, це великий період. І сама по собі Нептун така цікава планета. Я розповім в окремому відео, можливо, точніше. Просто хочеться сказати, що з 30 березня Нептун змінила знак, перейшла в знак Овну. І зараз, як почалася нова епоха, Нептунська. Нептун – це містика, це благодійність, це ілюзії можуть бути і ідеали. Якщо вона буде перебувати, впливати саме на вас, то в якомусь окремій сфері тут або доводьте це до ідеалу, або можете впасти в ілюзії. І таке може бути і інше. Треба бути обережним. І тому давайте подивимось, в яких енергіях будуть найближчий час, найближчі дні для вас, і які можливі події трапляться під впливом таких енергій. Добре, покажіть, руни, в яких енергіях для людини, яка зараз дивиться цей розклад, пройдуть найближчі дні. В яких?
Ну, тут такі доволі, знаєте, дійсно перехідні енергії, енергії трансформації. І бажання щось зруйнувати, від чогось очиститись, як наче, знаєте, таке от внутрішнє томління. Ось-ось має щось настати, щось прийти, таке передчуття. Передчуття змін, передчуття трансформації, бажання сильне вийти за рамки, порушити кордони, порушити правила, від чогось відмовитись, від чогось очиститись. Такі енергії цікаві. Хтось буде намагатися розбирати, знаєте, завали от фінансові свої, фінансовий потік, фінансовий стан, буде хотітися щось старе зруйнувати і можливо, почати щось спочатку. Тут може бути коливання таке. Дійсно, енергії перехідні, трансформаційні, бажання очиститись, бажання на цьому хаосі, знаєте, хочеться рвати і метати, як то кажуть, старе руйнувати, руйнувати те, що вже віджило своє, і порушувати кордони, порушувати правила, розширювати кордони свої скоріше, а не порушувати, розширювати свій вплив, можливо. Добре, покажіть, руни, які можуть трапитися події на фоні таких енергій найближчі дні для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть мені, руни. Події. Що може трапитись? Так. Ну, тут може в когось завершитись якась несправедлива ситуація. Або ситуація, коли вам не хотілося проявлятися. От зараз вам не хотілося проявлятися, хотілося нічого не робити, ви відчували невпевненість в собі, не хотілося нікому нічого доводити. І ось це все зміниться. Ви, як наче, отримаєте радість від цього всього, від оцих змін. Можливо, навпаки, ви перебували в активному стані, а зараз трошечки захочете відпочити. Але подія все ж таки буде пов'язана з закриттям якогось періоду, періоду слабкості, скоріше, інертності, і бажання розважитись, можливо, свято якесь у вас буде. І ця подія, вона цими змінами буде радісна для вас, вона принесе вам задоволення, ви будете задоволені. Можливо, тут відпочинок, можливо, тут свято. Зараз подивимось.
Кажіть, руни, точніше, в чому тут зміни пройдуть, що зміниться. Так. Для когось тут пройдуть зміни десь у вас в соціумі, можливо, на роботі, можливо, в колективі якомусь вашому, в який ви входите. Це можуть бути любі колективи в соціумі, як в мережах, так і в реальному житті. Ось тут можуть трапитися оці зміни. Зміни з людьми пройдуть якісь, або з окремою, можливо, людиною пройдуть зміни якісь, як наче у когось завершиться якийсь період і почнеться новий. У когось, можливо, будуть якісь справи з спеціалістами. Тут взагалі треба широко роздивлятися соціальний слой цей, бо він може бути розповсюджуватися на все, і на роботу, і на мережі, і на ваше соціальне життя, і на тих спеціалістів, до яких би ви бажали або будете звертатися. І тут пройдуть якісь зміни, може бути якийсь прорив навіть. Тут про що? Так. Від цих змін ви зможете отримати врожай, да? Результати. Це буде результативним для вас. І це займе якийсь час. Знаєте, коли Нептун змінює знаки, то вплив цей відбувається 14 років. То от закладка тих подій, які зараз будуть, ви можете їх потім розвивати впродовж 14 років. І ось руни так кажуть, що тут може бути якась подія, якісь зміни в соціальному житті, які будуть на довгий час. Угу. І тут знов таки про результати, реальні результати ви будете отримувати. Хтось може отримати радість і задоволення від якоїсь зустрічі. Можливо, тут дійсно відпочинок, свято, виїзд на природу якийсь може бути. Хтось, можливо, десь домовиться на рахунок своїх дітей з якимись людьми, можливо, спеціалісти якісь там, ну, вчителя, наставники, да? Можливо, лікарі. Але тут буде радісна подія. І вона дасть свої результати для вас. І це буде прогресивний результат. Він вас порадує, він буде яскравим, цей результат. Це може бути щось нове і пролонговане на майбутнє, як я вже сказала. Що тут точніше?
В когось тут цей результат принесе собою як призупинення якоїсь брехні в вашому житті, несправедливості. Тут буде призупинення, якщо ви були десь з кимсь, не могли знайти спільної мови, у вас відсутня була якась інформація, то от цей результат цю справу призупинить неприємно. Ви отримаєте, ну, навпаки, потрібні контакти, потрібну інформацію, можливо, в соціумі у вас налагодиться, можливо, з якоюсь людиною у вас налагодиться контакт. Якщо ви не спілкувалися з кимось, то почнете спілкуватися. Ну, ось така буде якась подія. Вона вас порадує, дійсно. Якщо не було якогось десь проявлення, то воно з'явиться по результату, бо призупиниться відсутність зв'язків, відсутність інформації, відсутність комунікації і відсутність знань, можливо. Хтось може домовитися про навчання. Можливо, хтось з кимсь не спілкувався, не розмовляв, не мав контакту, не знав, де людина, то тут пройде така подія, що припиниться оце замороження, чи то заморожений конфлікт, чи то втрата контактів, це припиниться. Так що подія буде така доволі радісна вам на благо, і тут будуть все ж таки більше радісні моменти в цій події. А покажіть мені руни, що тут допоможе людині краще справитися з такими енергіями, з такими подіями, щоб було на благо, що допоможе, стане в пригоді з цієї події. Тут не потрібно якось захищатися від тої інформації, яка прийде, і не треба відсторонюватися від тих людей, до яких ви будете звертатися, або які будуть звертатися до вас. Від пропозицій також захищатися не потрібно. І ображатися не потрібно. Якщо вам буде здаватися, що, ну, до вас там якось неправильно ставляться, або з'являться люди, які, ну, можливо, з якими у вас не було спілкування, то захищатися і ображатися не потрібно. Це стане в пригоді. Добре, а що завадить цій ситуації? Заважатиме.
Ну, да, заважатиме також, якщо ви будете якось ображатися, озиратися на минуле, якщо ви будете це сприймати як якусь неприємність або неприємний сюрприз. Це заважатиме. Сприйміть спокійно цю ситуацію, тому що вас по ітогу воно все ж таки більше порадує. Дасть вам якийсь позитив все ж таки ці зміни і ця подія. Що по ітогу буде? Вийде. Так, по ітогу тут буде все ж таки призупинено щось. Можливо, дійсно, от знов-таки дублюється призупинка якихось брехонь, спліток. Можливо, тут <clears throat> відміниться якась подорож, дорога в зв'язку з цією подією. Взагалі тут призупиниться щось по ітогу. І призупиниться, скоріш за все, те, що вас не радувало, і почнеться якийсь новий період, більш приємний. Ну, а тепер я почну. Можливо, з'явиться хтось, з ким у вас не було спілкування. Можливо, у вас припиниться якийсь безлад, або, якщо вам не вдавалося щось оформити документально, оформиться. Ну, в общем, ситуація буде та, яка приведе вас до задоволення і відмінить якісь процеси, які підвисали і які вас не вдовольняли. Кожного своя. Добре, покажіть, руни, ще, яка можлива подія на фоні таких енергій. Покажіть, руни, ще яка подія можлива. Так, ви тут в результаті якихось своїх дій, роздумів, <clears throat> в результаті того, що ви напередодні робили, не схочете якихось змін. Вам, можливо, буде щось пропонуватися, але ви не будете готові на трансформацію, на зміни. Можливо, це кардинальні якісь зміни. Покажіть, руни, про що тут.
Угу. Ну, зміни стосуються або сім'ї вашої, роду вашого, родини, чи то стосунків. Ви тут будете не готові до якихось кардинальних змін. Ага. Це що тут? Так. Ну, тут, дивіться, тут буде якась, можливо, розчарування або неприємність, але все одно ви не будете приймати рішення для того, щоб щось змінювати в своїй сім'ї, в родині, ну, або не будете готові змінювати свої думки, свої цілі. Чому? Так. Скоріш за все, тому що, хоч і настала якась криза, і, можливо, вам страшно щось змінювати у власних цінностях або власній сім'ї чи родині. Тут, як начебто, знаєте, може бути таке, що, наприклад, десь виявилася якась сварка або виявилася якась неприємність в сім'ї, в родині, можливо, в іншому якомусь важливому для вас місті. От, але все одно ви вважаєте, що треба якось потерпіти, ви боїтеся щось змінювати. Добре, покажіть, а навіщо нам зараз це показали? Таку подію? На що звернути увагу тут треба? Ну, тут, як наче, зміни проходять в сфері почуттів. Почуттів і, можливо, відчуттів. Знаєте, коли робляться якісь дії, щоб налагодити стосунки. Тут зміни в почуттях і бажання щось робити, щось вже робити. І Треба звернути на це увагу. Знаєте, ви тут не готові до змін, але зміни бувають різні. От руни кажуть, що якщо ти хочеш щось змінити дійсно, от в почуттях, в коханні, можливо, то роби вже щось, роби, тому що, ну, хоч і страшно, але це потрібно. А що потрібно робити? Які дії? Так. Ну, тут треба якось... Угу. Так, дивіться. Дії тут треба обирати вже якісь нові, але якийсь новий підхід. Але це не повинно бути, ну, знаєте, як от коли не хочеться. Вибирайте те, що хочеться. І якщо треба щось обновлювати в родині, то треба вкладатися в це, вкладати свій ресурс, витрачати його, витрачати свої, знаєте, не проявляти впертість якусь тут треба, а якось по-новому підійти. От якщо ви, до прикладу, жінка, то проявляйте свій жіночий магнетизм. Але не ставайте от в позу жертви, жертовності. От що треба робити? Не треба жертвувати собою, бо ви можете примінити тут, навпаки, свої жіночі чари, свій жіночий магнетизм. Ну, тут ось такі якісь дії. Можливо, у вас зараз якісь непорозуміння там в роду, в родині, в стосунках, то тут треба підійти по-жіночому, але не жертвувати собою. А якщо це стосується, наприклад, справи якоїсь важливої для вас, то тут треба вкластися грошима або своїм власним часом, ресурсом і почати, ну, якби нарешті вже використовувати оті шанси, які вам даються долею, можливо. Можливо, треба десь повчитися, можливо, треба комусь десь щось заплатити. Можливо, треба вкластися, більше приділяти часу цій справі. Вибачте, будь ласка, за шум.
Так іноді буває. Але я вже не хотіла перериватися, щоб дочекатися тиші. Тож, вибачайте. Ну, ось для того вам показали цю ситуацію, а вона буде. Ви будете, як наче, і розчаровані, і будете боятися щось змінювати. Вам буде важко приймати рішення. То руни кажуть, зверніть увагу на те, що діяти таки потрібно. Бо зміни на порозі, і щоб завершити якийсь етап, той, що розчаровує вас, да? І, до речі, він якби в результаті ваших дій виник, то треба все ж таки не впадати в жертовність, вкладатися власним часом, власним ресурсом, десь грошима і підходити по-новому. Якщо це про особисті стосунки, то проявіть свою жіночу магію, жіночий магнетизм, чари жіночі. Будьте більш жіночною. Якщо ви чоловік, то також витрачайте на свою жінку ресурс свій, вкладайтеся в неї більше, вона це оцінить. Добре, і що допоможе цій ситуації людині, яка зараз дивиться цей розклад? Гармонія допоможе, стосунки гармонійні допоможуть. Тут дійсно вміння домовлятися, вміння балансувати, тримати баланс, вміння дарувати і приймати дари. Тут все повинно бути гармонійним, тому вам це і допоможе. Чи то стосується ваших уподобань, чи важливих справ, чи контрактів, чи контактів, чи особистих стосунків. Тут треба вміти бути гармонійною людиною, дипломатичною, треба домовлятися і треба вміти адекватно розподіляти свій ресурс, свою енергію. Якщо до вас по-доброму, і ви по-доброму, але якщо вас гноблять, то не будьте жертвою. Так, тут допоможе гармонія, вміння домовлятися. Вам допоможуть ваші стосунки і допоможуть ваші з партнером, з партнерами. Так, ну а що завадить в цій справі, покажіть.
Ну, для когось завадить дорога, хтось, можливо, намірився кудись піти, може вийти з стосунків, то тут не треба поки що поспішати, але ситуацію треба контролювати. І якось швидше, пришвидшитись, прискоритись. Треба бути більш динамічним. Якщо це про справи, то рухатись, бігти попереду паровоза не потрібно. Тут треба, як би вам сказати, знаєте, як то кажуть, спіши повільно, да? Бо дуже, дуже швидкий рух в цій справі, він завадить. Бачите, тут про зміни, про вкладання, про те, щоб якось по-новому підходити. Але от, мабуть, кидати оцю справу, або йти з цих стосунків, або, як то кажуть, дуже поспішати, то також не потрібно, це стане на заваді. Ну, скоріш за все, тут, якщо хтось захотів таких змін, як вийти із стосунків, кинути якусь справу, або, можливо, дуже поспішати щось робити і якби випереджувати події, то це якраз і не потрібно поки що. Спокійно, гармонійно. Так, тут шлях до того, щоб зруйнувати щось, це стане вам на заваді. Ні, не це зараз вам потрібно, гармонія. Так, ну і що ж може бути по ітогу в цій ситуації найближчим часом? Ну, тут все проясниться, по-перше, і все ж таки у вас буде ваша власна перемога. Ви зможете вийти переможцем з цієї ситуації, коли все згармонізуєте і будете вкладатися, не жаліти свого власного ресурсу, часу, діяти почнете, то ви все ж таки залишитесь на коні. В справах також чекає успіх. Вміння домовлятися і вміння обмінюватись дарами приведе вас до успіху. Але не поспішайте руйнувати. Це ні. Руйнувати зараз не потрібно.
Ну, ось такі вийшли ситуації. Дуже багато було у мене, друзі мої, перешкод в цьому розкладі. Мене дуже часто відволікали, було багато шуму. Мені було непросто його завершити, але все ж таки я завершила, тому, мабуть, він дійсно комусь потрібен. Бажаю вам успіху, до нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!